От зараз правда, яку я зрозумів за тридцять три роки життя, як реально можна змінити життя, не просто сидіти і думати, все достало, пора мінятися і так далі. А що реально може діяти? Тут людина, яка я от відчув, що таке смерть, да, другий шанс на життя, а, декілька разів там ставав банкротом, треба було заново відкривати бізнес і так далі. І от що мені допомагало кожен раз відштовхуватися, не, незважаючи на кількість поразок, коли хочеться вже опустити руки. Як не странно, треба дочекатися моменту, коли ти ударяй, не просто опускайся на дно, а именно ударяйся. Тобто, якщо ти не міняєш нічого в житті, значить, тебе в принципі це все устраює. Незважаючи на оцю боль, що тебе знутрі це роз'їдає, оце відчуття деградації житті, багато людей просто не, не торкаються дна. Бо коли ти реально дна торкаєшся, ну коли в тебе є сили, є люди, які торкаються дна і все, бомж потім на вулиці. Але насправді, от якщо людина сильна сама по собі, коли ти торкаєшся дна, тоді у тебе є сили оттолкнутися. Всі знають, що їм треба робити. Правильно, питатися, зайнятися спортом, навчитися там, наприклад, онлайн, вивчити якусь нову професію, але чого не роблять? Устраює, понимаєш? В принципі, устраює плюс-мінус. От у нас в контент-хаті перші, хто почали, причому по сто тисяч гривень, це мати е, з дітьми, у яких там чоловіки на війні або, на жаль, там загинули на війні, ми всячески їм намагаємося і допомогти в цьому плані. От є люди, у яких все окей, вони просто спробували онлайн, як це, вчаться. І вони там якісь двадцять-тридцять тисяч гривень, да? Ну це гарні гроші. Але от ті, у кого реальні проблеми, у них набагато краще виходить. Але тут треба зібратися, захотіти, вчитися. От вони ж пішли до нас, вони навчилися, вони побачили, як це працює, вони пробують, слідують інструкціям. І, видать, їх так прижало в житті, що вони зробили все ідеально, ну реально люди заробляють зараз більше, ніж в Європі, ну чистими на руки, ніж в Європі от спеціалісти, да, бази. Отака от історія.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.